Привіт, мої любі дзвіночки! А ми з вами продовжуємо працювати. І тема нашого тижня – квіти на підвіконні. Отже, ми з вами будемо розмовляти про квіти, які ростуть у наших будинках та в нашому садочку. Сьогодні ми з вами проговоримо про дві квіточки, які є у нашому садочку. Найперша квіточка – це бальзамін. Його ще називають квітка-вогник. Погляньте на малюнок, скажіть, чому його так називають? Так, його квіти яскраво червоного кольору, наче вогник. А зараз давайте послухаємо віршик про нашу квітку-вогник. За вікном віє вітер, завірюха мете, а у мене в кімнаті квітка-вогник цвіте. Він тендітний і ніжний, як його не любити? Не віддам я свій вогник, навіть годі просити. Дітки, яка погода за вікном? Так, вітер віє, завірюха мете. А як автор доглядає цю квітку? Дуже ніжно, так і тендітно. Добре, давайте ще раз послухаємо. За вікном віє вітер, завірюха мете, а у мене в кімнаті квітка-вогник цвіте. Він тендітний і ніжний, як його не любити? Не віддам я свій вогник, навіть годі просити. Давайте разом з вами вивчимо цього віршика. За вікном віє вітер, завірюха мете, а у мене в кімнаті квітка-вогник цвіте. Він тендітний і ніжний, як його не любити? Не віддам я свій вогник, навіть годі просити. Так, а тепер ще разочок і повторюємо за мною. За вікном віє вітер, завірюха мете. Так, а тепер ще раз. За вікном віє вітер, завірюха мете. А у мене в кімнаті квітка-вогник цвіте. А у мене в кімнаті квітка-вогник цвіте. За вікном віє вітер, завірюха мете, а у мене в кімнаті квітка-вогник цвіте. Він тендітний і ніжний, як його не любити? Він тендітний і ніжний, як його не любити? Так, а тепер давайте повторимо те, що ми вже вивчили. За вікном віє вітер, завірюха мете, а у мене в кімнаті квітка-вогник цвіте. Він тендітний і ніжний, як його не любити?
Не віддам я свій вогник, навіть годі просити. Не віддам я свій вогник, навіть годі просити. А тепер разом з вами давайте повторимо весь віршик. За вікном віє вітер, завірюха мете, а у мене в кімнаті квітка вогник цвіте. Він тендітний і ніжний, як його не любити? Не віддам я свій вогник, навіть годі просити. Дітки, давайте ще раз поглянемо на малюночок нашого квітки-вогника і скажемо, який він. Давайте його опишемо, якого він кольору. Якого кольору його листочки? Зелені. А якого кольору його квіти? Яскравого, червоного, такого насиченого кольору, так. А чи є колір всерединці квіточки? Так, який? Добре. А скажіть, цей вазончик дуже великий чи він малесенький? Так, він маленький. Дітки, а погляньте, яка гарна квіточка до нас завітала. Так, вона називається традесканція. Давайте разом повторимо. Традесканція. А яке в неї стебельце? Воно тоненьке чи воно товстеньке? Тоненьке, правильно. А якого розміру листочки? Вони маленькі чи великі? Маленькі. А який їх колір? Так, дітки, погляньте, які гарні квіти у нашій традесканції. Якого кольору квіти у нашій традесканції? Так, фіолетово. Але погляньте, ось у мене є один вазончик, але на ньому щось не вистачає, правда? Що на ньому не вистачає? Так, правильно, квітів. Давайте домалюємо нашому вазончикові квіточки. Для цього нам знадобиться ось такі ватні палички, також фіолетова фарба. Тому давайте разом з вами приступимо до роботи. Ну що, дітки, розпочнемо працювати. Ось я вже підготувала ватну паличку, а також фарбу. Нам потрібно ватну паличку вмочити в водичку, зайву водичку витерти, а потім вмочити її у фарбу. І ось так поставити ось такі цяточки. Ось одна квіточка вже вийшла. Якщо раптом у вас вдома немає таких ватних паличок, це можна зробити за допомогою сірничка та ватки. Або за допомогою своїх пальчиків намалювати квіточки.
Ось і все. Мій вазончик уже з квітами. Очікую і на ваші малюночки. Ну що, дзвіночки, ви великі молодчинки, гарно попрацювали. Тому я бажаю вам гарного дня і зустрінемося завтра. До побачення, мої хороші!